Звідси, а ви що робите?
Я залишаюсь на своєму робочому місці.
А Олександр Корнійчук тоді?
Нехай приймає чоловіче рішення і подає апеляцію в суд, і в апеляційному порядку ну, оскаржує так само, як ми виграли суд першої інстанції. Я ж думаю, це не є проблемою в законний спосіб вигравати суди і якби передбаченим чинному законодавстві. Ми все, ви журналісти, і всі бачили, вся громада Рівненщини, що ми тільки в чинному законодавстві все працюємо. Сьогодні державний виконавець ознайомив пана Корнійчука з вимогою негайно допустити мене до виконання обов'язків, виконати рішення суду. І ми прийшли сюди в законний спосіб поновитися на посаді голови обласної ради.
Але ж вас ще не поновлено. Тобто є постанова суду, але розпорядження про те, що вас поновити, немає.
Ну так зараз ми ж тут і відбуваємось, і є вже в канцелярії зареєстровано, державний виконавець зареєстрував, ознайомив всіх необхідних осіб. І тут і ми відбуваємо, перебуваємо тут для того, щоб встановити і ознайомити сторону, як вони мають діяти в законний спосіб шляхом, щоб вони не порушували закон і потім не несли за це відповідальності.
Але вони ще можуть штраф заплатити, раз заплатити, два заплатити, поки вас поновлять.
А окрім того, вони говорять про те, що зараз призупинене виконання.
Негайно там, негайно поновити.
Ну, ну, а
Суд, то, то хто їм буде винуватий те, що вони бюджетні кошти будуть витрачати на штрафи замість того, щоб вирішувати, ну, виконувати рішення суду і відповідно
Та штраф платить не бюджетні кошти.
От юрист хай скаже мій.
постанову державного виконавця. І фактично ці особи замість того, щоб вже почати виконувати абсолютно законне рішення і постанову, рішення суду і постанову державного виконавця, будуть затягувати процеси, за що громада Рівненщини буде відповідно.